Добрий день! Вас вітає Івано-Благодатницький ліцей Соколівської сільської ради Кропивницького району Кіровоградської області та я, Брайченко Анастасія Іванівна, вчителька початкових класів.
Шановні члени журі, колеги, однодумці. Щодня я відкриваю для дітей світ знань, емоцій і можливостей. Моє педагогічне кредо – навчати серцем, виховувати любов'ю, надихати прикладом. Кожна дитина – це маленький всесвіт, і моє завдання як учительки – допомогти цьому всесвіту засяяти. Саме тому в центрі моєї педагогічної діяльності розвиток емоційного інтелекту. Я вірю, що сучасна школа має не лише навчати читати, писати і рахувати, а й формувати здатність розуміти себе, співпереживати іншим, будувати стосунки, долати труднощі. Через ігри, творчі вправи, рефлексію, спільні проєкти ми з дітьми вчимося називати свої почуття, керувати емоціями, знаходити гармонію між розумом і серцем. У своїй роботі я активно впроваджую новітні педагогічні технології від інтерактивних платформ і цифрових ресурсів до методів змішаного та проєктного навчання. Сучасна дитина живе у світі інформації, тож завдання вчителя не лише подати знання, а навчити їх шукати, аналізувати і застосовувати. Саме тому мої уроки – це завжди простір для дослідження, співпраці та натхнення. Особливу увагу я приділяю розвитку ключових компетентностей дітей: уміння вчитися, спілкуватися, працювати в команді, критично мислити та проявляти ініціативу. Адже компетентна особистість – це людина, готова до життя, до змін, до створення майбутнього. Моя мрія – щоб кожна дитина, переступаючи поріг школи, почувалася впевненою, щасливою та важливою.
І якщо після уроків мої учні кажуть «було цікаво, я зміг» або просто «я тебе розумію», це і є найвища нагорода для вчителя. Я вірю, що справжній учитель – це не лише професія, це покликання, місія і стиль життя. Бути вчителем початкових класів означає торкатися майбутнього. І я щаслива, що кожного дня маю цю можливість. Дякую за увагу!